Мені пощастило з моїм першим видавцем. Це був Ніка Центр Володимир Миколайович. Я його дуже-дуже люблю, дуже-дуже дякую, низький поклін, уклін вам за те, що ви мене не злякали, за те, що ви мене дуже обережно провели по тому, зараз я вже як видавець це розумію, і як авторка вже багатьох книг, я розумію, як ви мудро мене тоді провели. Тому що якби не Володимир Самойленко, я вам чесно хочу сказати, що я не впевнена, що би сталася письменниця Тетяна Дугельна. Тому що коли я написала свою книгу і створив жінку про жіночу психологію, таку на той час актуальну тему, таку важливу тему, там великий такий нарис від того, як дійсно була створена жінка, до того, як, чим вона відрізняється від чоловіка, дуже багато тонкощів, нюансів жіночої психології. Ця книга, коли мені її, її треба було подивитись на мій рукопис після того, як з нею попрацював редактор, мене готував мій видавець до цієї зустрічі. От правда, от ви написали, вам здається, Боже, ну як все добре, раз я вже готовий як автор цим ділитися з іншими, то в мене все прекрасно, все чудово. Ну, можливо, ком якихось не вистачає, можливо, там речення якісь треба трошки підкоригувати, але в цілому, як автор, все класно, я вже готовий, якби, чи готова віддати це світу. І тут стається несподіванка. За ваш рукопис береться редактор. І цей редактор починає вставляти туди свої правки. І якщо це, це все ще вставляється червоним кольором, то у вас починається, знаєте, підніматися стрес іще шкільної програми, що червоним позакреслювали, одиницю в кінці поставили, так? І у нас працює от дуже така внутрішня велика боротьба. З одного боку, ми розуміємо, що редактор тільки хоче як краще, а з іншого боку, ми не готові до мінімальної критики як, як автори. Будь-яка критика сприймається в штики, як це, я ж краще знаю, я художник, я так бачу. І тут е, я хочу дати поради е, авторам-початківцям, що будьте, будь ласка, готові, що від моменту, як ви свій рукопис віддасте видавцю, з вашим рукописом будуть працювати десятки людей. І кожен із них, він виконує е, свою роботу професійну на своєму маленькому шматочку, щоб довести ваш рукопис до реально книги і далі до читача.
І перший ваш читач, який має бути і читачем, і в якійсь мірі трошки критиком, але в першу чергу супер класним професіоналом, є ваш редактор. Чи літературний, чи звичайний технічний редактор. Є різні види редактури. Ми зараз сюди не будемо з вами якби занурюватися, але ви маєте розуміти, що є різні види редактури. І ось редактор занурюється в ваш текст, і в мене було дуже часто з моїми редакторами такі, ну, таке спілкування, вони кажуть, от починаєш читати, працюєш, працюєш з текстом як редактор, потім починаєш заглиблюватися як читач, і все, вже не, не, не редагуєш і ловиш себе через десять сторінок від того, де була поставлена остання правка. Тому що затягує текст, затягує ідея, затягує. І от редактор, ви знаєте, для мене почути зворотній зв'язок від редактора, як редактора, який мій текст зробив максимально класним для читача, чистим для читача, вичистив його, виправив. І тут я дуже-дуже ціную професійну роботу редакторів. І е, ось цей зворотній зв'язок про твою книгу як читача у редактора дізнатися, це особливо, знаєте, така, якби завжди очікуєш це з особливим треп, ну, таким станом якогось, ну, трепету, да, от слово, вибачте, російське, але не, не цей, ну, не, під, не можу підібрати український аналог, вибачайте. І ось е, я хочу тут е, зробити особливий акцент на роботу редакторів. Е, дорогі мої автори, е, ви маєте зрозуміти, що е, як би круто, як би здорово не вичитували вашу книжку один редактор, два редактори, три редактори, бо таке буває, що ми віддаємо книгу на вичитку, як то кажуть, на чисті очі. Бо все рівно, працюючи з текстом, ти починаєш, ну, і якісь мінімальні речі перестаєш бачити. Так от, навіть коли книга виходить, ну це просто закон, закон. Ти береш книгу, відкриваєш, ось так от просто відкриваєш, і вона відкривається на сторінці, де є очепятка, розумієте? Є опечатка явно механічна, або є якась абсолютно дурновата, це не помилка, це просто, ну от вже очі не побачили. І обов'язково відкриває видавець або автор на тій сторінці, де це є. І це, можна сказати, ой, як редактор такий професійний міг це допустити. І тут я хочу наголосити. Друзі, ви навіть не уявляєте, скільки правок вніс в текст редактор.
То давайте будемо цінувати те, скільки він вигріб, а не те, скільки він пропустив. Тому для того, щоб щось стало абсолютно ідеальним, абсолютно прекрасним, в ньому має бути трошечки перцю. І якщо в вашій книзі є одна, дві, три, ну десять якихось опечаток на всю книгу, це не трагедія. Це можна завжди в наступному тиражі виправити. І до цього не треба відноситися як до кінця світу. І зараз я якраз звертаюсь до шановних читачів. Шановні читачі, якщо ви бачите в чужих книжках, які ви читаєте, десь ось такі очепятки, або якісь там, можливо, помилки, то повірте мені, що це не від безграмотності автора чи редакторського складу. Це із-за того, що дуже багато тексту, дуже багато роботи зроблено і щось було пропущено. Ви хочете покращити, будьте ну, толерантними до автора, напишіть в приватне. На такій-то сторіночці я ось це знайшов. Поправте собі при наступному тиражуванні. І це буде добре, і це буде по-людськи, або взагалі пропустіть, і не треба на це, як то кажуть, робити особливий якийсь наголос. І ось, продовжуємо далі розбирати ось цей видавничий процес. Попрацював з вашим текстом редактор. Все, ви погодили, з чимось погодилися, від чогось відмовилися, але в цілому текст вже готовий. І це ще навіть не половина шляху, уявіть, до того, як ваша книжка з'явиться в руках вашого читача. Це навіть ще не половина, тому що далі починається вже творчий процес другої частини команди, яка буде готувати макет для друку. І це має попрацювати версталь, який має вам е, створити макет, декілька розворотів, закинути, показати, як будуть виглядати колонтитули, як буде йти нумерація, що буде перше, у когось буде вступне слово, в когось буде починатися з змісту. Ви бачили, що в якихось книжках зміст на початку, в якихось книжках зміст в кінці, в якихось є якась вдячність. По-різному будується взагалі весь, весь, весь концепт книги. Однозначно в книжки мають бути технічні сторінки. Це друга, перша титульна, друга технічна, де всі технічні параметри, де ми обов'язково вказуємо авторські права. І це дуже важливий аспект, бо багато авторів, ну, на це не звертають уваги і кажуть, а на що воно? А сьогодні захистити себе ви можете в першу чергу, якщо ви прийшли до видавця, то видавець зобов'язаний просто вам надати І С Б Н, тобто унікальний номер вашого, вашого твору, і зареєструвати в книжковій палаті ваш універсальний Десятинний код, а У Д К, тобто на конкретну книжку ще робиться універсальний код. І це все ваша уже перша, скажімо, така перша сходинка по захисту ваших авторських прав. І після того, коли виходить ваш тираж, ви віддаєте десь приблизно десять, інколи більше примірників, ну, в середньому десь десять, вісім-десять примірників, це мінімальні примірники, які треба розіслати в книжкову палату, в основні бібліотеки, як Києва, так і великих міст України, в центральні бібліотеки, щоб ваша книга там була в наявності хоча б одним примірником. І це обов'язково те, що ви маєте враховувати. Коли у вас тираж сто книжок, ви хочете всі їх продати і отримати якийсь дохід, то ви маєте зразу десять книжок із цього тиража відмінусувати від першого, тільки від першого тиража це робиться, відмінусувати і залишити видавцю, щоб він розіслав ваші книжки у відповідні, у відповідних напрямках, там, де вони мають бути, в бібліотеки, книжкову палату. І ось ми рухаємося з вами далі. Ви отримали через видавця всі ці реєстрації, вам запропонували певний дизайн, як буде виглядати книга, ви це підтвердили, і далі ви ще розповідаєте або пишете, в різних видавців це по-різному, можете бріф такий, якби заповнити, анкету, опитувальник, і там описати, що ви хочете бачити на обкладинці, і вам готує художник ще додатково обкладинку. Інколи треба для книжки ілюстрації, тоді знову ще треба додатковий художник, який буде малювати ілюстрації, або інфографіку, або створювати якісь ще візуальні якби супровід вашій книжці. От зараз тільки на цьому етапі зрозуміти, скільки людей я вже перерахувала, які будуть задіяні в цьому процесі, в процесі тільки створення макету вашої книги. І ось нарешті, ура, був текст, отже, зробили макет, підготували ілюстрації, це все об'єднали, і ось він у вас вже на руках є макет вашої книги. Макет книги – це ще не книга. Тобто макет книги дійсно можна поставити в інтернеті як електронну версію і продавати, перевести в певні, в певні види. Але і це ще не ваша книга. Вона може знайти, звичайно, свого читача, багато хто зараз читає через різні електронні пристрої, і тим не менш, і тим не менш, це ще не ось ця книга, яку можна взяти, яка буде пахнути, яка буде надрукована, яку можна потримати в руках, подарувати і так далі, і так далі. Тож ми говоримо про те, Що ось вже є макет, і далі ви шукаєте майданчик, де ви будете друкувати. Інколи, і частіше за все, майданчики такі мають свої майданчики видавництва, деякі видавництва взагалі мають свої власні типографії, от, і деякі працюють вже багато років з різними типографіями, в залежності від того, що це за замовлення, дають в ту чи іншу типографію це замовлення. І от, е, припустимо, що ви прийшли в видавництво «Час успіху», ось до мене, до мого чоловіка, ми з вами провели попередні всі перемовини, ми проводимо таку невеличку консультацію, вислуховуємо е, запит нашого автора, ми даємо свою, свій зворотній зв'язок, дивимося на текст, даємо поради і далі вже е, прописуємо повністю всю пропозицію, як комерційну пропозицію, покроково, що ми можемо робити, і ми рухаємося покроково. І навіть бюджет книги розбиваємо на декілька платежів, зробили одну роботу, закрили, зробили другу роботу, закрили і зробили третю роботу, закрили. І ось ваша книга нарешті, ура, вже пішла в типографію. В цей момент вже можна починати формувати передзамовлення. Тобто я не рекомендую на етапі, коли ви тільки пишете книгу, бо я знаю таких авторів, і я знаю, що це нічим хорошим не закінчувалося для них, коли вони ще писали книгу і починали робити на неї передзамовлення, зробивши якусь візуалізацію обкладинки, і це зараз не так важко зробити. І вони збирали кошти і по півроку не могли дописати книгу. Тому книга тільки вже коли знаходиться в типографії, от тоді вона має виставлятися на передзамовлення.